Рекса, вітаємо вас на каналі Рекс із Оріхова. Бажаємо мирного неба над головою. Да. Дивимося, буде цікаво. У нас сьогодні так похолодало. Люди кажуть, що був заморозок десь. Ну, у нас, дивлюсь, що було нормально. Усе. Ну так таке холодне, да, Пишний? Холодне, каже? Холодне, холодне.
Каже, Пишний, у мене шубка хороша.
Та пишно шубка, да. Дебела. Там от Рексик носика свого. А Фаня мотається. Ой, Фаня. Фаньок.
Та ну тут, понимаешь, саме розгон.
Угу. Фанька. Що? Набігався.
Аж закашлявся.
Угу. Жучочок лежить собі спокійненько. Наблюдає за всіма, да? Да, жучик? Ай, жучик, жучик, хорошенький жучик.
Каже, жучик, я по-стариковськи лучше полежу.
Конечно. Два друга. Два меншеньких. Да, Фанчик? Да. Фанечка з Мурчиком. Да, чо ти плигав? Чо ти плигав? Ай, ай, ай.
Дружбани.
Угу.
Да, Фанюш? Друг твій, да? Угу.
Каже, да, друг. Тут гульня. Угу. Ай, ой. Забавненькие, хорошенькие такие.
Пишненький рядом ліг, каже: "Не мішайте мені лежати. Я буду лежати, відпочивати". Лідус, ти ходиш. Ходиш, бродиш, да? Мгм, друга понюхать надо, конечно.
Мурчик вирішив заховатися під кущиком, но Фаня його й тут знайшов. Да, Фанюша? Каже, ти від мене заховатися. Ні, каже, від мене заховатися не можна. Та в мене ще одна мачинка розцвіла, вже дві мачинки. Такі гарні. Де Рексулька ходить, да? Рексулька пішов десь. Бродить. О, під цвіточки. А тут знову два друга зустрілися. Гульня в них, гульня. Гульня. Да, Фанюшка? А та Мурчик, Мурчик, Мурчик грається. <laughs> От друзяки. А пишний он в стороночці лежить. <laughs> Грається. Той в кущики, а той з кущиків. Ага, ну як це пишний там лежить і просто так? Як це його не позаймати? Да, Фанюша? Ага, а тепер треба до Мурчика піти позаймати. Ну, всіх треба зайняти. Це енергічний ребенок. <laughs> Прийшов пишний, а Мурчик побіг за Фанею десь.
А Рекса з дружбаном своїм ходить. Пишний, не лазь по грязючки. Так. Тут. Жука, що ти твориш? А тут друзяки всі зібралися. Серенька продовжує рить ямку. А тут рядишком собачури і Рексик онучки ходить тут біля Сереньки. Це ж Серенькин собачка, він же ж преданий, він заглядає, думає, де ж мій хазяїн?
Що, Рексик?
Я кажу, я ж заглядаю, каже, чи ти ж там нормально все, чи ні. Переживає хлопець за хазяїна, ну а що делать?
Ідіть.
Так, тікаємо. Джмілик прилетів до мачка, там повзає. А, окей. Жужжить. Скоро розквітне наша піона. А тут наші, о, Мася і Жука. А Фанюша броде, він не може на одному місці. В нього енергії хоть отбавляй. Да, Фанюшка? Фанечка. Зайнятий, зайнятий. Що ж шукає? Мася наша на стільчику відпочиває. Тут її ніхто не займає. І хорошо їй. Моя трояндочка розпустилася вже більше. Тут ось у нас водозгон розквіт. Там он падалишній теж цвіте. Краса. Такі гарнюні. Там вона Рексик лежить, відпочиває. Там у нас мачочки цвітуть. І Фанечка бігає, да, Фанечка? Фанюшка.
Вже копає, докопує, да, Серенька? А тут он Жулька і Пишний з Фанькою там он бурюкаються. Ого. Ну, ти ж казав, у твій рост, уже, наверное, все.
Уже, да, вже.
Да.
Хватить вже. Уже буду тепер кирпичом буду облажувати.
Угу. Понятно.
Докопав. Докопав ямку. Да, Пишний, докопав. Рексюнька. Ой, Рексюнька. Там он десь і Фаня, Фаня, де ти, Фаня? Я тебе не бачу. Фаня! Тепер не вилізти. Да? Ось, ой, видать, ночі осколком ветку збило, бачите, і з листям. Свіжі прильоти були. Да? Рексюнька, морда. Що, балабашка? Тепер на цю глинку сня вивезти буде ще. Ой, і вже з копанням все. Тепер будемо облажувати. Жулік! Жулік, привіт!
Наші котики відпочивають. Масянька під заборчиком. Пишний на сонечку. Ага, і Фаня прийшов мішать Пишному віддихати. Фаня, ну щось не даєш хлопцю віддихнути. Ох і Фаня. <coughs> Серенька вже довивозить глинку, да, Серень?
Да.
Жуля прийшла понаблюдати. Да, Жуль? І Фаня тут, мамин хвостик. Сережа повіз глинку.
А тут Жулька і Рексулька наблюдають, да? Рексулька? Вже півники тут обцвітаються. А тут на горі у нас он дикі маки. Сережа спеціально не скосував, каже, хай поцвітуть.
Що ви? Хватит на сьогодні посівати. Що, будемо кормитися, да? Кормитися пора. Що? Що? Маня, інвалідус. Пора вже, пора, да, кажуть. Пора вже, пора. Сейчас підемо, сейчас, сейчас.
Жука вже, бачиш, розказує.
Угу. Сейчас, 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 що ти розказуєш? Да, да, да.
Що пора, каже.
Пора, каже, сейчас, сейчас будем.
Давай, каже, вже. Да, о, кажи йому, кажи. Кажи йому, жук.
Тушка, голодающий. На, держи, це тобі. Фанюшку покормив спочатку. Щоб він кості не їв, а то від костей може йому й було погано, хто його знає. Хай кушає таке, кушай, кушай.
Время кормёжки. Тут усі топчаться.
Ксюха,
Ксюха, Жулька, попрошулька, там он танцює вже, он стука по ногі, каже, давай.
Жулік, держи.
Каже, жука, мені.
Жужа, на тобі. Пішли вперед. Вперед.
Ой, ой.
Бешені коти.
Ну, за котів не знаю, а Жулька рвонула так, як будто вона теж з котів. Ой так, ой, мої лапочки, проголодалися, проголодалися.
На, не забирай.
Ой, Жулька попрошулька.
Щас, Жужа, на, Жужа. На, Рексик, інвалідус. Де Жука, Жука?
Рексику. Жучок. Гризе саме жука. Ще не вспів перегризти. Жулька, ти що там? Заглатуєш чи що? Боже.
Так і Жужику, на, Жужик.
Жужику, да, жужику обязательно.
Все, на сьогодні все.
Все, значит, все так все.
Друзі, всім пока, до скорої зустрічі. Мирного неба над головою.
Ага.